А зараз що ми збираємося робити? Ми будемо клеїти поштові марки. В англійській мові використовують слово cancel, але воно, воно не передає того, що ми будемо зараз тут робити з поштовими марками. Отож, людина, котра є найкращою для того, щоб розповісти про ці марки, це Ігор Смілянський. Давайте йому поаплодуємо. А ви починайте, ми не будемо чекати. Отож, Поштова служба України. Наші марки. Отож, ми починаємо вчасно, як завжди. Ви чули, мабуть, про те, що наші марки, вони можуть передбачувати ситуації. Інколи вони пускаються заздалегідь, а інколи постфактум. Цього разу наші марки, ви бачите, вони збирають кошти для підтримки військової армії. Отож, у нас було декілька причин для того, щоб випустити нові марки. У нас будуть марки з Таурусами, з ракетами. Сьогодні ми хочемо відмітити всіх наших також партнерів, котрі надавали нам допомогу, Леопарди, Челенджери, Бредлі. А також ми будемо сподіватися, сподіваємося, що цю серію марок ми будемо продовжити і далі, для того, щоб відзначити, зафіксувати вашу допомогу. І інколи марки, навіть до того, як вони ви, е, е, випущені, е, вони їх презентують і на телебаченні, і можна в рекламі також побачити про випуск нових е, марок. Отож, у вас оці нові марки, котрі, які марки з оцих недавніх є найбільш популярні? А найбільш популярні це ті, котрі з замилюванням. А те, що на телебаченні показують замиль. Наприклад, є марки популярні, котрі мають стосунок до російського військового корабля. Також марка, на котрій зображений трактор, котрий викрадає танк. От ці всі марки про нашу перемогу. Я впевнений, що ці марки будуть дуже популярними. Отож, вам, мабуть, варто починати приймати е, замовлення вже зараз. А зараз міністр е, е, оборони Рустам В першу чергу хочу подякувати всіх партнерів за те, що ви випустили серію, цю серію марок. Нам дуже приємно їх використовувати, особливо у відношенні проти ворога. І ми сподіваємося, що у нас е, скоро буде флот цілий, е, але також нам цікаві марки про підводні човни. Отож, отож, дякую вам за те, що ви постачаєте такі прекрасні марки, які відображають визначні події. Якщо говорити про морський флот, тут, тут є марка, на котрій написано Welcome to Akhtiar. Ласкаво просимо до Ахтіар. От насправді ми, як Міністерство оборони, не можемо говорити про деякі речі публічно. Отож, ви тут, ми тут також маємо представники компанії. Пані та панове, якщо ви присутні, якщо ви з нами, хочу попросити вас наближатися до сцени. Томас Ліверті, президент R T X корпорації. Чи ви тут, Томас? Томас, нібито тут. Також Нікола Шамозі, головний виконавчий офіцер, і Максиміліан Фрох, директор стратегічної програми. Отож, мені вдалося промовити одне німецьке слово. Хочу вам нагадати про те, що робочі мови у нас англійська та українська, а, але всі люди присутні тут, вони, звичайно, розмовляють різними мовами, і французькою, і німецькою, і будь-якими іншими мовами. А між іншим, якщо ви подивитеся на повне ім'я форму, ви побачите, що, що Defense там написаний а, так, як це пишеться в Британії. А, а, і країна прагне до того, щоб стати частиною Європейського Союзу.
Добре, не будемо <laughs> говорити про політику. Я майстер церемоній і пропоную вам можливість сказати декілька слів для того, щоб а, звернутися до цих, до цих людей.
Continue the stamp collection.
Отже, ви розпочинаєте збирати поштові марки чи ви продовжуєте? Отже, я з Румунії прилетів до Києва, дуже радий всіх вітати. І також поруч із цим форумом загалом, зокрема, я вітаю загалом і наші зусилля в напрямку надання зброї Україні, а також постачання окремо ракет українській державі в цьому протистоянні. Отже, абсолютно фантастично, як мені видається, у нас вийшло розпочати цей форум. Отже, про, е, мені здається, що просто я куплю декілька, декілька марок для того, щоб розпочати колекцію. О, будь ласка, візьміть мікрофон для того, щоб продовжити розмову. Отже, ми з Франції, ви, ми, ви бачите в центральній частині цієї картинки ту зброю, яку ми виробляємо. Я вже розпочав свою колекцію, вже раз купував марки, і завдяки марки, яку я тут куплю, я продовжу цю колекцію. Мені хочеться, що протягом наступних місяців та років попереду ми будемо надавати вам допомогу зі свого боку. Дуже вам дякую. Раміта Груп, Меліхор. Ті продукти, які перевозять з Німеччини, які додають до оборонного комплексу, допомагають Україні в боротьбі проти Росії. І е, коли ви мене запитали про мою історію з марками, то сьогодні відзначимо початок колекціонування марок. І Великобританія. Я так думаю, що ви представник ен бі, правильно? Да. І це один зі знаків того, що людина родом з Великобританії.
І вони насправді заслуговують на це. Пан генерал, голова міжнародного відділу N B International, дуже радий сьогодні з вами бути тут. Звісно, ми дуже раді надати Україні два танки «Челенджери» в рамках взаємо... Не два танки, вибачаюся, а «Челенджер два». Це марка танків, які ми постачали Україні. Так, і я вже купив копію цих марок для своєї колекції. Давайте всім поаплодуємо. Всі ці люди працюють на загальний доброустрій. Звісно, зброя, знаряддя, вони виробляються не для того, щоб вбивати. Проте, коли зброя приїздить до країни, яка стала жертвою навали і агресії Росії, ця зброя допомагає бути рятівником життів, врятувати життя. Так, щоб ми не були безлікими перед обличчям ворога, щоб ми були необезброєними перед лицем звіра. Ми розуміємо, що, звісно, в зброї є рідкий контраст, є безліч ставлень до зброї, є безліч ставлень в тих країнах, про які ми говоримо. Дехто, звісно, проти агресії в Україні, а хтось підтримує агресію в Україні. І що вони займаються? Це ті люди, які йдуть на вибір. Питання про той вибір, який стосується тривалого миру після війни. І наразі давайте відштампуємо марки. Я не знаю точно, як ця церемонія має проходити, у кого прерогативні права. Ви знаєте, сьогодні ми штампуємо ці марки штампом Київ, столиця України. І ще у нас є штамп з Криму. Оскільки ми поки що В Україні не можемо проштампувати штампами всіх міст ці марки, але ви розумієте, що кожне місто, маєте розуміти, що кожне місто має свій штамп, і ми сподіваємося, що оскільки Крим є тимчасово окупована територія, то такі міста, як Ялта, не присутні в нашому арсеналі. То, будь ласка, розпочинаємо. І що, розпочинаємо перше з Криму, так? Севастополь. Ці конверти будуть найкоштовнішими, коштовнішими, тобто найдорожчими. Київ, наступний штамп. І можете підписати автографом. Ми вам покажемо результати.
When will, where will these uh, stamps be stored?
А де, де будуть зберігатися ці марки?
Between the members of the party, because they are four and you are six.
Я, ми, о, я так думаю, що о, у нас багато сторін, то на чому зупинимося? Ми домовимося. Всі ці е, марки мають благодійний компонент, дві гривні на марку, і е, ми, звісно, домовимося. І е, вже е, близько п'ятдесят відсотків марок було розпродано. Ви маєте на увазі ті, що в лобі?
But please do not rush out there.
Да. Але, будь ласка, не поспішайте туди,
Important panel, panel discussion.
тому що у нас попереду ще важлива панельна дискусія.
Mister Smilyansky,
Пан Смілянський.
number of stamps for you.
Отже, давайте підходьте до нього і спитайте, де можна придбати для себе декілька марок.
My last question is to Umerov and Mister
І у мене питання. Пан Умеров і пан Смілянський.
To stamp an envelope.
А якщо потрібно відштампувати конверт цим штампом, то кому ви надішлете перший лист? Я не знаю. Зі штампом конверт, не знаю навіть, як пожартувати, хочеться пожартувати дипломатично.
Being a Minister of Defense,
Як міністр оборони, ви знаєте, перед тим, як жартувати, потрібно десять разів подумати.
adversary, but uh, I think
Скоріш за все, конверт буде ворогу. Але я думаю, що е, мені хочеться, щоб перший конверт, який я відправив, був з нотифікацією, з повідомленням «Перемога».
To whom would you send a letter with this stamp, Mister Smilyansky?
Дякую. Пане Смілянський, а ви кому б надіслали перший конверт? Ви знаєте, в мене також багато людей запитували е, в Росію чи як, оскільки ми вже припинили обмін марками з Росією, я хотів би, звісно, надіслати конверт пану Путіну з відповідними марками. А, але залежно від обсягів нашої перемоги, я розумію, що хочеться написати щось в Кремль. Я не певна, що кольори будуть співпадати. Ви хочете персонально передати? Ми, ви знаєте, дуже жваві в організації, ми підлаштуємося під обставини. І, само собою зрозуміло, що буде експрес-делівері, тобто служба експрес доставки спрацює. І ви довіряєте кур'єру? Да, ми довіряємо. На озброєнні, на ракетах буде відповідний напис. Штамп. Доставлено вчасно. Дякую всім.